Нас підняли по бойовій тривозі. Досі пам'ятаю, всі не розуміли, що сталося, почали різко отримувати зброю. Буквально 40 хвилин приходить мій тодішній начальник курсу і каже: ну, хлопці, все, повномасштабка розпочалася. Почали нас, як курсантів, готувати до того, що скоро буде достроковий випуск, і ми поповнимо ряди офіцерів-прикордонників. Вибули ми в липні 23-го на Донбас, попали в бойові порядки спочатку 3-ї штурмової і під кінець, в жовтні місяці, в бойові порядки 17-ї танкової бригади. Там виконували різні завдання. В основному це були задачі по закріпленню на відбитих позиціях та ведення оборонних дій. Хоча окремі навіть прикордонники приймали участь і в наступальних діях в штурмових складі штурмових груп, і там різні були групи, там евакуаційні, і так далі, і так далі. Перший бойовий вихід, скажімо так, мені, я рахую, повезло, тому що я зразу заїхав на 10 днів на позицію, яка була, скажімо так, умовно безпечна, бо знаходилась під прямим вогневим контролем, але це був старий такий радянський бункер, якого, ну, важко чимось пробити. Для мене було тоді багато що дивного, особливо перші прильоти, ну, скажімо так, не розумів, що це таке, потім вже з часом привик, зрозумів, як правильно від них ховати, втікати і коли краще переходити в яку пору доби. Як я говорю всім своїм бійцям і сам собі часто нагадую, боятися можна. Головне, щоб керувати своїм страхом і направляти його в правильне русло. Я рахую, що страх як такий притупляється з часом. Чим більше в тебе досвіду, чим більше в тебе якихось практики, навичок відпрацьованих, і ти розумієш свої можливості, що ти можеш, а що противник не може, так страх і уходить.